Привіт усім! Сьогодні ми знову вирушаємо у подорож до світу будови слів. Пам'ятаєте, ми вже дізналися, що кожне слово наче будиночок, який складається із цеглинок: кореня, префікса, суфікса і закінчення. У попередньому відео ми з'ясували, що розбір слова за будовою починаємо з закінчення. Саме закінчення допомагає словам дружити між собою і будувати речення. А сьогодні ми дізнаємося про особливе закінчення, яке ховається і його не видно. Це як маленька таємниця слова. Це нульове закінчення. Давайте разом розкриємо цю таємницю. Що ж таке нульове закінчення? Та чим слова з нульовим закінченням відрізняються від слів, де взагалі немає закінчень? Поїхали! Уявіть собі дівчинку. Чи знаємо ми точно, є у неї братик чи ні? Ні, не знаємо. Для нас це як загадка. Щоб її розгадати, можна просто підійти до дівчинки і запитати, чи є у тебе братик? Відповідь допоможе нам це дізнатися. Або поспостерігати. Можемо побачити, як дівчинка гуляє з хлопчиком. Якщо це її братик, то ми одразу про це зрозуміємо. Так само і зі словами. Часто дивишся на слово і не розумієш, є у ньому закінчення чи ні. Нам потрібно чітко розібратися, де у слові нульове закінчення, а де закінчення немає і бути не може. Ми вже створили невелику схему, як знаходити закінчення в словах. Давайте знову поглянемо на неї. Запам'ятаймо, будь-яке закінчення, в тому числі і нульове, є тільки у змінних частинах мови. Прислівник та неозначена форма дієслова незмінні, а значить взагалі не мають закінчень, а отже не можуть мати і нульового закінчення. Почнімо з іменника ліс. Змінюємо його за алгоритмом. Ліс – це вже однина. Ставимо у множину ліси. Даю лісу. Бачимо, у слові ліс на цьому місці, де нічого немає, аж потім при зміні форми слова з'являється «и», яке змінюється на «у». Позначимо у слові ліси «и» прямокутником це закінчення, а у слові лісу букву «у» так само.
А чи можемо ми сказати, що у слові ліс немає закінчення? Ні, не можемо. Це все одно, що сказати, що у дівчинки немає братика. Але ж він точно є, хоч ми його й не бачимо зараз, бо, можливо, він у дитячому садочку. У словах ліси та лісу ми закінчення бачимо. Це и та у. Тому у слові ліс теж є закінчення. Але ми його не бачимо, бо воно не позначено буквою, і не чуємо, бо не виражається звуком. Це і є нульове закінчення. У слові ліс позначимо нульове закінчення прямокутником на порожньому місці біля слова. Визначимо закінчення у слові вовк. Ставимо множину вовки, даю, вовкові. Бачимо, у слові вовк на місці, де нічого немає, з'являється и, а потім змінюється на ові. Позначимо и та ові прямокутником. Це закінчення. А у слові вовк є закінчення? Звичайно, але воно не позначене буквою і не виражається звуком. Це нульове закінчення. Позначимо його прямокутником на порожньому місці біля слова. Доповнимо нашу схему і визначимо, скільки літер можуть мати у закінченнях іменники. Одну літеру, як ми бачимо у словах ліси, лісу, вовки. Може бути три літери, як у слові вовкові. Може бути дві, як у слові деревам з попереднього відео про закінчення. А може бути нуль, як у словах ліс та вовк. Коли немає ні звуку, ні букви. Це і є нульове закінчення. У прикметниках теж може бути нульове закінчення, але зустрічається нечасто, тільки у коротких формах. Візьмемо перший рядок із пісні «Стожари». Був зорепад і зелен сад. Прикметник зелен – це коротка форма прикметника зелений. Змінимо його за алгоритмом. Зелен – це вже який? Яка зелена, які зелені. Бачимо, у слові зелен на місці, де нічого немає, при зміні з'являється А, а потім змінюється на І. А і І – це закінчення. А у слові зелен немає закінчення. Ні, звичайно, воно є. Це нульове закінчення, бо не позначається буквою і не виражається звуком. Позначимо його біля слова прямокутником на порожньому місці. Розглянемо ще такий приклад. Миколин друг. Миколин – це прикметник. Так, відповідає на питання «чий?».
Друг чий Миколин. Додамо до таблиці ще допоміжні запитання для прикметника чий, чия, чиї. Змінимо за алгоритмом. Миколин – це вже чий. Чия Миколина, чиї Миколині. Знову бачимо, у слові Миколин на місці, де нічого немає, при зміні з'являється А, а потім І. Отже, А та І – це закінчення. А у слові Миколин ми вже розуміємо, що закінчення є, і це нульове закінчення. Позначаємо біля слова прямокутником його на порожньому місці. Доповнимо схему і визначимо, скільки літер може бути у закінченнях прикметників. Може бути одна літера, як ми бачимо у слові зелена, зелені, Миколина, Миколині. Може бути дві літери, як у повній формі зелений, три літери, як у слові з попереднього відео золотому, а може бути нуль у коротких формах. Позначимо на схемі ножиці, це буде означати, що слово наче обрізали, як у словах зелен та Миколин. Це і є нульове закінчення. Тепер розглянемо дієслово. Тут трохи складніше. Важливо дуже добре знати особливості будови дієслова. Візьмемо дієслово вчив. Змінимо за алгоритмом. Вони вчили. Він уже є, вона вчила. Тут важливо знати, що В та Л – це суфікси, які утворюють форми минулого часу дієслова. В у чоловічому роді, Л у жіночому роді та у множині. Отже, зміну В та Л не беремо до уваги. Бачимо, у слові «вчив» на порожньому місці спочатку з'являється «и», а потім змінюється на «а». Позначимо ці закінчення. Чи можемо сказати, що у слові «вчив» взагалі немає закінчення? Ні, воно є, і це нульове закінчення. Позначимо його прямокутником на порожньому місці біля слова. До речі, у дієслові відбувається багато цікавих моментів щодо закінчення. З'являється навіть нульове закінчення черв'ячок. Ну, це я його так називаю. Давайте його знайдемо, це дуже цікаво. Візьмемо ось таке слово «сміявся». Щоб визначити закінчення, діємо за алгоритмом. Вони сміялись.
Вона сміялась. Про суфікси «л» та «в» ви вже знаєте. Виявилося, що «сь» і «ся» – це теж суфікси. Розкрию вам по секрету. Серйозні науковці називають їх постфіксами, бо вони у дієсловах стоять після всіх частин слова, навіть після закінчення. А де ж тоді закінчення? Що ж змінювалось у слові? Придивімося. И змінилося на А. Це і є закінчення. А у слові «сміявся» нульове закінчення сховалося між суфіксами «в» та «сі». Ось тут. Саме тому я називаю його черв'ячком, бо це закінчення, наче черв'ячок, пролізло між двома суфіксами. Його ми позначимо довгеньким вузьким прямокутником. Давайте ще на такому слові спробуємо знайти закінчення черв'ячка. Здивувався. Вони здивувались. Вона здивувалась. Пам'ятаємо про суфікси минулого часу «л» та «в» та постфікси «сь» та «ся». Бачимо, що тут закінчення «и» та «а». А ось тут проліз черв'ячок між суфіксом «в» та постфіксом «ся». Це й буде нульове закінчення. Позначимо його довгим прямокутничком. Доповнимо схему по дієслову. Дієслова у закінченнях можуть мати одну літеру, можуть мати дві літери, як у слові, наприклад, мовчиш, та три літери, наприклад, мовчимо. А може бути нуль. Це й буде нульове закінчення. Отже, закінчення мають усі змінні частини мови. У початковій школі ми можемо розбирати забудови іменники, прикметники, дієслова. Якщо закінчення не позначається літерою і не виражається звуком, це нульове закінчення. Позначаємо його прямокутником на порожньому місці біля слова. Ось наша схема-помічниця. Її можна буде завантажити нижче під відео. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми зустрінемось з вами у наступному відео. Дякую за увагу!